Це еквадорська солома.
Анастасія Казван – дизайнерка з Рівного, котра самотужки шиє капелюхи та вигадує для них неординарний дизайн. Сьогодні це роботи, які привертають увагу чималої кількості прихильників. Та колись це були лише спроби відтворити головний убір з фотографій чи ютубу. Дівчина розповідає, любить творчість дизайнерів Ніка Фуке та Олександра Маквіна, адже і свій стиль називає нетиповим, а точніше брутальним, де рідко зустрічаються жіночні капелюшки.
Моє дитинство почалося з того, що я знайшла мамин капелюх і ходила по кімнаті, уявляла, що я Зорро. А в якийсь момент мені трапилось відео одного французького дизайнера, як він сам власноруч робить капелюхи. І я настільки загорілася цим процесом, він мені здався таким цікавим, що я зрозуміла, я маю спробувати. На рахунок стилістики, моя стилістика, вона така трошки хуліганська, тобто в мене мало таких жіночних капелюшків, хоча вони з'являються, але мені подобається щось таке опалене, подерте, можливо, ну, нетипове.
Sustainable fashion або ж екологічна мода. Саме в такому стилі працює Анастасія. Розповідає, матеріали для своїх робіт шукала чи не у всьому світі, бо в Україні їх досить важко знайти.
Я обрала вовну, тому що це вівця, вівцю стрижуть. <laughs> Це буде тваринка жити, і для мене це, ну, важливо. Теж натуральна солома, може бути рафія, там бао, еквадорська солома найдорожча.
Про першу свою співпрацю із модною індустрією дівчина пригадує, що це було знайомство із зірковим дизайнером Кіром Хартлі. Від нього дівчина отримала пропозицію створити капелюхи для його моделей. Невдовзі на Ukrainian Fashion Week на подіумі була представлена колекція дизайнера та мисткині з Рівного Анастасії Казван. Невдовзі в житті дівчини з'явилась можливість показати свої роботи в Мілані. Там уже вдруге організовували платформу для підтримки талановитих дизайнерів з України, аби донести стилістику українських брендів для іноземних поціновувачів. Презентувати свої мистецькі витвори мали змогу дванадцять дизайнерів. Серед них була і рівненська мисткиня. Про бренд Анастасії захотіла розповісти і редакція глянцю «Мері Клер».
Це був шоурум, в якому представлялись наші колекції. Це весна-літо двадцять четвертого року колекції були. Івент, де ми всі презентували свої колекції. Мері Клер, в нас з ними дуже цікава співпраця навпаки з іншого боку, бо ми Вони, вони ведуть sustainable саме рубрику, а sustainable брендів, ну, мало в Україні.
Гасло для свого бренду «Для народжених бути молодими» Анастасія вигадала задля підтримки яскравих та сміливих особистостей, котрим є що сказати світові.
Цікаво, що я росту по мірі відгуків людей. Вони якось об'єднуються в своїх відгуках. Тобто, коли я починала, всі писали, я відчуваю себе як в короні. А одні з останніх було, це у ваших капелюшків є душа. І для мене це насправді дуже цінно, і хочеться, щоб ця душа лишалася.
Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.